Ця ситуація сталася з моєї викладеної історії і публікації в Інстаграмі, де дівчина показала себе не дуже гарній формі, танцюючи в нічному клубі після комендантської години, в клубі саме Амстердам в місті Бердичів, і де я цього не знімав, мене там не було, тому що я зараз на виконанні бойових завдань. Я не кажу, що не потрібно відпочивати там чи проводити якийсь вільний час, але потрібно усвідомлювати те, про що захисники захищають нашу країну і оберігають мирне небо, щоб могли люди жити собі далі життя. І після чого цієї ж ночі мені одразу, одразу ж спалили машину під хатою, під моїми батьками.
Почали поступати дзвонки з початку, якби з настоюванням, з проханням, типу, видалити це відео, потім уже з безпосереднім переходження до погроз. Це навіть е, плювок усім, усім, хто сьогодні захищає нашу батьківщину, усім в обличчя.